Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами продовжимо курс прийняття фінансових рішень. Нам з вами потрібно поговорити про витрати і доходи, котрі є дійсно важливі для прийняття фінансових рішень. З вами буду я, Михайло Колісник, Київська школа економіки. Отже, як ви пригадуєте наш зміст попередніх занять, ми говорили з вами про витрати іррелевантні або нерелевантні. Ми відносили до них два типи витрат – витрати втоплені або незворотні, і витрати недиференційовані, тобто витрати, котрими альтернативи не відрізняються. Сьогодні ми будемо говорити з вами про релевантні витрати, а вірніше про два їх види. Наша з вами задача поговорити про так звані диференційовані звичайні витрати і про витрати третіх сторін. І так, прості або диференційовані витрати. Як ви думаєте, що вони собою являють? Виявляється, прості диференційовані витрати – це витрати, які будуть понесені тільки в одному із випадків, в залежності від сценарію, по якому піде наш з вами майбутній розвиток подій. Ну, наприклад, прямі виробничі витрати. Можемо, до речі, описати їх на наступному прикладі. Чи чули ви про таку компанію, яка називається Foxconn? Можливо, ні, але якщо подивитися уважно, то у багатьох із вас можна знайти її продукцію. Справа в тому, що Foxconn – це найбільший китайський виробник, який займається збиранням комп'ютерних пристроїв. Зокрема, він виступає підрядчиком фірми Apple. Так, Foxconn – це саме та фірма, котра збирає айфони, айпади і іншу продукцію компанії Apple. Вони достатньо великі, їхня виручка 50 мільярдів доларів. Але за збирання одного айфону компанія Foxconn отримує всього-навсього 14 доларів, 7 із котрих ідуть на оплату праці по безпосередній зборці телефону. Оцих 7 доларів ми можемо назвати прямими виробничими витратами, більш того, це є витрати на пряму працю. І оскільки ці витрати будуть, якщо телефон безпосередньо буде зібрано, і зникають, якщо безпосередньо даний екземпляр телефону не зібраний, то ці витрати є релевантні для прийняття рішення щодо збирання телефонів. Ну, до речі, хороші часи Foxconn можуть і завершитися, оскільки компанія Apple оголосила про свої стратегічні плани перенесення частини виробництва на рідну землю, тобто у Сполучені Штати Америки. Але ми з вами будемо говорити не про Apple, ми будемо говорити з вами про диференційовані витрати. Отже, давайте подивимося, як вони будуть виглядати на схемі. Як ви бачите, диференційовані витрати, просто диференційовані витрати, вони лежать у нас з вами тільки на одній стрілочці з можливих сценаріїв розвитку подій. Це означає, у випадку, якщо ми приймемо рішення, ну, наприклад, увійти в проект, то такі витрати нами будуть понесені. З другої сторони, якщо ми вирішуємо з вами в проект не входити, то такі витрати нами понесені, відповідно, не будуть. Ось саме тому їх і назвали диференційованими витратами, тому що один варіант розвитку подій від другого на ці витрати диференціюється. В декотрих книжках застосовують ще іншу назву для цих витрат, говорять incremental cost або інкрементальні витрати, прирісні витрати. Отже, коли ми вирішуємо з вами, входити в якийсь проект чи не входити, ми для прийняття рішення повинні врахувати, які витрати приростають прямо в результаті виникнення цього проекту. Ці витрати обов'язково не повинні виникати у випадку, якщо ми в цей проект не входимо. Цими витратами не можуть бути ті витрати, які ми по-любому понесемо, незалежно від того, ввійдемо ми в проект чи не ввійдемо. Цими витратами не можуть бути жодні витрати, котрі вже були понесені нами ще до моменту прийняття рішення. Отже, це і є прості диференційовані витрати. Ми повинні пам'ятати, що диференційовані витрати необхідно враховувати обов'язково в повному обсязі. Чи можете ви навести приклади таких витрат? Подумайте добре. Наше життя рясніє такими витратами. Я навіть пропоную вам деколи пройтися.